Mini H D M I. Type-C, Type-C. U S B A, U S B Type-C. Окей, ми маємо Chromebook. Я не впевнений на сто відсотків. Но в інтернеті дивився відосик на ютубі, начебто з точно тим самим ноутбуком воно працювало. Ну, підтримки офіційної я не знайшов. Не вказано на сайті виробника офіційна підтримка, що через Type-C тут може працювати монітор. Ну, вроді би працює. Так. Ну, великий, понятно. Ну як великий? Він не великий, п'ятнадцять шість це не великий. Але це вже другорядне питання. Так, що у нас тут? Type-C, C один, C два. Окей. У нас тут два Type-C. Один H D M I. А. Є тут кнопки. Так, ну він горить. О! Супер. Він працює. Окей. Дайте я підключу мишку. І... Ти чо? Чого ти не влазиш? Чого собі? Так, того. Окей. Так. Що у нас зараз відбувається? Ага, він розширяється.
Налаштування. Під... О, екран. Окей. Окей. Full H D, шістдесят герц. Все вроді працює. Так, тільки питання по яскравості. Тут наче був меню. Так. По яскравості. В принципі, окей. Типа, просто нормальний екран.